Параграф 22. Суспільно-політичне життя у 60-80-х роках XIX століття. Стрічка часу. 1861 рік. Заснування товариства «Руська бесіда». 1864 рік. Створення першого в західноукраїнських землях українського театру. 1868 рік. Заснування товариства «Просвіта». 1873 рік. Створення літературного товариства імені Тараса Шевченка. 1875 рік. Відкриття кафедри української філософії в Чернівецькому університеті. 1880 рік. Заснування газети «Діло». 1885 рік. Створення політичної організації «Народна рада». Пункт 1. Вплив москвофілів на суспільно-політичне життя населення західноукраїнських земель. У другій половині XIX століття виразниками суспільно-політичного руху в тій частині України, яка перебувала у складі Австро-Угорської монархії, були течії москвофілів і народовців, українофілів. Суспільно-політична течія москвофілів об'єднувала ту частину греко-католицького духовенства і інтелігенції Галичини, Буковини та Закарпаття, яка прагнула до культурної єдності з Росією, сподіваючись на підтримку російського уряду, дотримуючись водночас підкресленої лояльності до Габсбурзької монархії. Москвофільство утвердилося після подій 1848-49 років, коли українська інтелігенція, яка тривалий час прихильно ставилася до Габсбурзької династії, була розчарована поступками полякам і фактичним перетворенням Галичини на польську автономію. Шукаючи способів для протидії польському наступу, українські інтелігенти почали орієнтуватися на Росію. У західноукраїнських землях вони мали широке коло прихильників, які безнадійно заплуталися в термінах «руський», «русинський», тобто український та російський, помилково вважаючи їх тотожними. Москвофіли вживали як літературну мову, так і зване язичіє – суміш церковнослов'янської, російської, польської та української мов. Мову, якою розмовляв простий народ, вважали говіркою неосвічених людей. Саме язичіє відштовхувало молодих українських інтелігентів від рідної мови, що полегшувало завдання тим, хто хотів їх денаціоналізувати, онімечити, сполонізувати тощо.
У москвофілів були власні установи і культурно-освітні товариства. Вони видавали газети й журнали. Заснована ними 1870 року громадсько-політична організація «Руська Рада» претендувала на роль основного представника українського народу Галичини. Від другої половини 60-х років XIX століття москвофіли пропагували ідею єдиного руського народу від Карпат до Камчатки. Це влаштовувало російський царизм, за фінансової підтримки якого москвофіли поширювали свої ідеї в західноукраїнському суспільстві. Згодом вони розгорнули агітацію за прийняття греко-католицьким населенням православ'я і приєднання західноукраїнських земель до Росії. На Закарпатті активними прихильниками москвофільства були будителі Олександр Духнович та Адольф Добрянський. Вони виступали з антиугорських позицій, обстоювали ідею зв'язку земель, заселених закарпатськими русинами, із загальноруським простором, який ототожнювали з Росією. Одним із каналів поширення проросійських ідей на Буковині були осередки православ'я. Буковинські москвофіли, а це були переважно православні священники, які зазнавали сильного впливу з боку румунів і німців, вважали, що тільки за допомогою Росії буковинці можуть позбутися статусу пригнобленого народу. Словник. Москвофільство – національно-культурна і суспільно-політична течія українського населення Галичини, Буковини та Закарпаття, популярна в другій половині XIX століття. Поширювала ідеї приналежності західних українців, русинів, до єдиного російського руського народу. Зауважте, що до покоління західноукраїнських діячів москвофільського спрямування, які обстоювали специфічний світогляд, зорієнтований на історичну спадщину Русі України, вживають термін «старорусини». Завдання. Пригадайте з уроків всесвітньої історії, за яких обставин і коли Австрійська імперія перетворилась на дуалістичну монархію Австро-Угорщину. Чи зачепили ці перетворення українські землі? Наступне завдання. Знайдіть в інтернеті інформацію про те, які засоби пропаганди застосовували москвофіли для досягнення своєї мети серед різних станів українського суспільства. Поясніть, чому ці засоби були дієвими. Порівняйте російський пропагандистський рух у XIX і XXI століттях, виділіть спільні і відмінні риси. Пункт 2. Роль народовців у формуванні української національної самосвідомості. 60-80-ті роки XIX століття.
На початку 60-х років XIX століття у суспільно-політичному русі в західноукраїнських землях виокремилася народовська течія. Народовці були прихильниками ідеї національної окремішності українців у двох імперіях, виступали за єдність усіх українських земель і розвиток єдиної української літературної мови на основі живої народної. Ця течія об'єднувала здебільшого студентів, учителів, молодих священників, представників світської інтелігенції. Оскільки більшість культурно-освітніх установ у Галичині перебували під контролем москвофілів, зокрема Галицько-Руська матиця, Народний дім, народовці організували паралельні товариства для реалізації своїх завдань. У січні 1861 року у Львові було засновано перше в Галичині культурно-розважальне товариство «Руська бесіда». Згодом такі товариства виникли в багатьох містах Галичини. Вони утримували клуби, театральні колективи, читальні та бібліотеки, влаштовували концерти, літературно-музичні вечори. У Львові при Руській бесіді 1864 року виник перший у західноукраїнських землях український театр з одноіменною назвою. У 1868 році народовці заснували у Львові культурно-освітнє товариство «Просвіта». У 1873 році з ініціативи і за матеріальної підтримки діячів підросійської України створено літературне товариство імені Шевченка. 1892 рік реорганізоване в наукове товариство імені Шевченка. Завдяки старанням народовців Східна Галичина стала центром українського друкованого слова для всієї України. У книжках, журналах і газетах публікували не тільки матеріали західноукраїнських авторів, а й статті, твори громадських діячів, учених і письменників підросійської України, що сприяло поширенню ідеї єдності українського народу по обидва боки російсько-австрійського кордону. Наприкінці 60-х, у 70-х роках XIX століття провідним органом народовців став літературно-науковий та політичний журнал «Правда». Першим виразним осередком народовецького руху в Галичині з виразним українофільським відгінком Іван Франко вважав журнал «Вечорниці», що виходив протягом 1862-63 років. Від початку 80-х років XIX століття діяльність народовців набула політичного характеру. Поштовхом до цього стали вибори до Галицького сейму 1879 року, на яких українці, очолювані Москвофільською Руською радою, змогли делегувати лише трьох своїх представників.
Для поширення своїх поглядів та посилення впливу на громадськість народовці заснували політичні часописи, газети «Діло» 1880 рік, ініціатор і засновник Володимир Барвінський для інтелігенції, та «Батьківщина», заснована з ініціативи Юліана Романчука в 1879 році для селянства. За сприяння Барвінського 1880 року у Львові відбулося перше українське народне віче, у якому взяли участь 2000 селян. Ця подія започаткувала вічевий рух у західноукраїнських землях. Прагнучи здобути першість у суспільно-політичному житті, народовці у 1885 році створили власне політичне товариство під назвою «Народна Рада». Засновниками цього товариства були Олександр Барвінський, Іван Белей, Стефан Качала, Кость Левицький, Василь Нагірний, Юліан Романчук та інші. Народовський рух поступово поширився і на Буковину, започаткувавши там національне відродження. Важливим осередком виховання національно свідомої інтелігенції в краї стала заснована у нововідкритому Чернівецькому університеті 1875 року кафедра української філософії, яку очолив народовець Гнат Онишкевич. Створене в Чернівцях товариство «Руська бесіда» 1869 року, підпорядковане московофілам, 1884 року перейшло під вплив народовців. Друкованим органом народовців стала газета «Буковина», перша українська політична газета на Буковині, почала виходити 1885 року. Її першим редактором був Юрій Федькович. Від середини 80-х років XIX століття пожвавлення народовського руху на Буковині пов'язано з діяльністю Степана Смальстоцького. У 1891 році він очолив політичне товариство «Руська Рада» і перетворив його на найвпливовішу українську організацію на Буковині. Досягнення народовців на Закарпатті були значно скромнішими. Там вони так і не змогли послабити позиції москвофільства, зокрема і через активну мадяризацію краю. Словник. Народовці – представники суспільно-політичного руху другої половини XIX століття, які розвивали традиції українського національного життя, обстоювали самобутність українського народу.
Завдання. Знайдіть в інтернеті інформацію про організації і періодичні видання, створені народовцями та москвофілами. Перше. Поміркуйте, чим пояснюється змагальність двох основних течій у суспільно-політичному житті в західноукраїнських землях. Що спільного було в їхній діяльності? Друге. Чому, на вашу думку, політична організація народовців виникла пізніше за москвофільську? Третє. Чим було зумовлене заснування москвофілами у 1874 році товариства імені Качковського? На сторінці 157 зображена рекламна листівка про створення москвофілами товариства Качковського. Також на 157 сторінці розгляньте схему. Подія. 1868 рік. Заснування у Львові першої просвіти. Причина. Прагнення народовців підняти науковий та освітній рівень українців, сприяти піднесенню їхньої національної свідомості. Наслідки. Відкриття бібліотек, книгарень, друкарень, музеїв, театрів в Галичині, організація публічних читань. Активізація політичних амбіцій українців, участь просвітян у діяльності Галицького сейму, підвищення рівня національної свідомості українців. На 158 сторінці зображено портрет Юліана Романчука. Період життя 1842-1932 роки. А також Олександра Барвінського. Період життя 1847-1926 роки. Нижче зображено портрет Володимира Барвінського. Період життя 1850-1883 роки. Також зображено сторінку газети «Діло», 1880 рік. Історична постать Юрій Федькович. Період життя 1834-1888 роки. Письменник, фольклорист, культурно-освітній і громадський діяч, засновник і перший редактор «Буковини», першої української політичної газети на Буковині. Юрія Федьковича називають буковинським будителем, засновником нової української літератури на Буковині. Він першим у краї почав писати твори живою народною мовою. 1862 рік. Дебютна збірка поезій. 1876 рік. Перша збірка прозових творів. Юрій Федькович – перший збирач фольклорних матеріалів на Буковині і організатор збирання фольклору.
Пункт 3. Діяльність культурно-освітнього товариства «Просвіта» та літературного товариства імені Шевченка. Основним завданням створеного народовцями в 1868 році Українського культурно-освітнього товариства «Просвіта» стало поширення письменності, освіти в широкому розумінні цього слова. Товариство видавало твори видатних українських письменників, шкільні підручники, літературно-наукові альманахи, популярні брошури, створювало читальні, поширюючи свої заходи і на селян. Незабаром з'явилися філії Просвіти та читальні в повітових містах і селах по всій Галичині і Буковині. Одним із перших заходів товариства стало заснування власної наукової бібліотеки з читальнею 1869 рік та видання читанки для сільських людей під назвою «Зоря». Першим головою Просвіти був педагог і композитор Анатоль Вахнянин. З ініціативи народовців і за підтримки діячів Східної України у Львові 1873 року було створено літературне товариство імені Шевченка. Згідно зі статутом, основною метою товариства мав стати розвиток української словесності. Тож спочатку в його діяльності переважала культурно-просвітницька робота. Ініціатива перетворення товариства імені Шевченка на наукове належала Кониському. У 1892 році товариство ухвалило новий статут, відповідно до якого перетворювалося на товариство фахових науковців і науковців-аматорів. Було сформовано три відділи – філологічний, історико-філософський і математико-природничо-медичний. Для розв'язання конкретних наукових завдань передбачалося створювати комісії. Товариство стало називатися Науковим товариством імені Шевченка – НТШ. Період найбільшого піднесення в діяльності НТШ пов'язаний із головуванням Михайла Грушевського 1897-1913 роки. НТШ мало свою друкарню, а незабаром, як окрему структуру, було створено видавничу спілку для видання української художньої літератури і науково-популярних книжок. У НТШ було сформовано першу і протягом тривалого часу єдину наукову українознавчу бібліотеку, мало власну книгарню. Збагачувався етнографічними і археологічними експонатами музей товариства. На сторінці 159 зображено фото пам'ятника Просвіті у Львові, скульптор Ярич, 1993 рік.
Зауважте, у 1871-76 роках для українських гімназій Просвіта видавала 17 шкільних підручників накладом 12,3 тисяч примірників. Завдання. Прочитайте фрагмент джерела, прокоментуйте описані у ньому події, явища, у чому історичне значення згаданих подій, явищ. Фрагмент джерела. Розпочався вечір. На сцену вийшов пан Олександр Барвінський, якого зустріли гучними оплесками. Привітавши гостей, він розповів про життя Костомарова, про його заслуги в науці і літературі. Півгодинну його лекцію всі слухали з цілковитою увагою. Після лекції перед глядачами постала чудова картина. На сцену вийшов жіночий хор під проводом пані Барвінської і проспівав молитву Верневолі Кониського на музику Лисенка «Боже, великий єдиний, Русь Україну храни». Як їхня провідниця, так і весь хор, 12 осіб, всі були в прекрасних народних строях. Дивишся і очей не можеш відірвати. Всі, хто був у залі, з невимовною насолодою дивилися на цю красу Поділля. А коли пролунали по залу ніжні, любі звуки молитви, справжня дрож приймала кожне серце. Стільки святого почуття влили дівочі серця у слова і звуки цієї молитви. Газета «Діло», 1885 рік. На сторінці 160 зображене фото пам'ятника Грушевському у Львові. Скульптори Кривавич, Посікіра, Яремчук, 1994 рік. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України. Перевірте, чого навчилися. Завдання перше. Установіть хронологічну послідовність подій. Створення політичної організації «Народна Рада». Створення у Львові літературного товариства імені Шевченка. Заснування у Львові товариства «Просвіта». Створення у Львові при Руській бесіді першого в західноукраїнських землях українського театру. Завдання друге. Виконайте проект. Уявіть себе головним редактором, головною редакторкою газети «Діло». Ви маєте підготувати ювілейний випуск газети з приводу 15-річчя від її заснування. Зробіть підбірку найважливіших подій із суспільно-політичного життя українських земель та оформіть газету на кілька сторінок у вигляді презентації.
Завдання третє. Використавши додаткові джерела інформації, а також матеріали параграфа, дослідіть біографії вказаних історичних діячів. Схарактеризуйте кожного з них одним реченням. Олександр Барвінський, Володимир Барвінський, Юліан Романчук, Юрій Федькович, Михайло Грушевський. Завдання четверте. До положень, що розкривають суть ідей і прагнень москвофілів, доберіть контраргументи українофілів. Перше. Створення і накидання українцям язичія. Друге. Пропагування ідеї, що самостійного українського народу не існує. Третє. Агітація за перехід греко-католиків у православ'я. Завдання п'яте. Які твердження стосуються суспільно-політичної течії народовців? Перше. Створили товариство «Просвіта», яке видавало популярні українські книжки, відкривало читальні тощо. Друге. Пропагували ідеї російських слов'янофілів і намагалися запровадити штучне язичіє. Третє. Заснували 1870 року громадсько-політичну організацію «Руська Рада». Четверте. Створили перше в Галичині культурно-розважальне товариство «Руська бесіда». П'яте. Їхніми лідерами були Барвінський, Романчук, Левицький, Смаль-Стоцький. Шосте. Об'єднували частину греко-католицького духовенства і консервативної інтелігенції. Сьоме. Орієнтувалися на реакційні кола царської Росії і мали від них матеріальну підтримку. Восьме. Через періодичні видання «Вечорниці», «Правда», «Діло», «Батьківщина» пропагували національні і культурно-освітні ідеї. Завдання шосте. Прокоментуйте події, явища, про які йдеться у фрагментах джерел. У чому їхнє історичне значення? Фрагмент джерела. Щодо специфічності галицько-руського москвофільства, на яке поляки почали нарікати ще 1848 року, воно справді не без вини правлячих у Галичині польських сфер від 1848 року, дотепер мало певні успіхи. Наша москвофільська секта зітхає до Росії, якої, як правило, не знає, до національної єдності з великим російським народом, про який не має поняття, до російської мови, літератури, на якій не читає. Франко. Наступний фрагмент джерела. Скликання народних віч мало відновити традицію давніх руських демократичних інституцій та залучити народні маси до публічних обговорень, щоб у такий спосіб з'ясовувати думки і бажання народу, а також плекати в якнайширших верствах суспільства здатність до політичного життя.
Ініціатором цієї думки був Володимир Барвінський, перший редактор «Діла», який на цьому вічі виголосив дуже ґрунтовну промову, в якій розкрив засади постанов щодо економічних справ. Левицький. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.